Всім привіт! Ви на каналі Наталка та Парфум. Якщо ви вперше завітали на мій канал, я Наталія Мушикова, і тут я в основному розказую про парфуми, покупки, розпаковки, новинки, історія парфумів та парфумерів і таке інше. Якщо вам подобається парфумерна тема, обов'язково залишайтесь зі мною. А сьогодні у нас розпаковочне відео і мій новий аромат. Подивимось, оцінимо, порівняємо. Тому, як завжди, традиційно запрошую вас підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео, а також ходити в мій INSTAGRAM, бо там також багато про парфуми. Let's go! Як ви вже помітили, я продовжую любити аромати від дому Maison Francis Kurkdjian. Звичайно, не всі, але більшість так. І моя нова покупка Gentle Fluidity Gold. І сьогодні у нас з вами є можливість порівняти два аромати Gentle Fluidity, Gentle Fluidity Silver, про який я вже розповідала в попередньому відео, і Gentle Fluidity Gold, новий аромат. Обидва аромати придбані мною в мережі Ароматека. Вартість одного аромату близько восьми тисяч гривень, бо завжди всім цікаво, де купую і скільки коштує. Я вже зняла плівку. У нас коробочка знаходиться в коробочці. Дістаємо, і сам флакон безпосередньо знаходиться в такому маленькому боксі. Мені здається, дуже зручно, тому що багато місця не займає і можна тримати там весною влітку, коли ви цим ароматом користуватись, наприклад, не будете. Нас зустрічає брошура, яку ми відкладаємо, і сам аромат дістаємо з коробочки. Випущені в дві тисячі дев'ятнадцятому році аромати Gentle Fluidity мають абсолютно однакові ноти, і в якомусь сенсі це унікальна річ від Франсіса Kurkdjian, бо при своїх однакових нотах він створив кардинально два різних аромати. Тільки за рахунок зміни пропорцій інгредієнтів і роблячи домінуючими в кожному з ароматів різні ноти, у Silver це ялівець, мускатний горіх та амбра з деревом, а у Gentle Fluidity Gold це ваніль, мускус та коріандр, ми отримуємо абсолютно дві різні картини. І Gold, і Silver мають ноти ялівцю, коріандру, мускатного горіху, амбри, дерева, мускусу і ванілі. Як каже нам рекламна кампанія Same Notes Two Identities. Клас. І вони справді як день і ніч. В Silver домінує ялівець, мускатний горіх і амбра з деревом, які роблять його дуже холодним, пронизуючим, іскристим, таким, як це українською sharp, різким і дуже металічним.
Ялівець додає хвойності, а мускатний горіх пряності, і тому звучання досить схоже на джин, такий пряний і міцний. Або ще, як я казала, він нагадує мені морозне зимове повітря, або хрусткий сніг морозний, який рипить, який провалюється під ногами, коли на нього наступаєш. Справді, аналогія зі сріблом, вона миттєво вгадується. Але при своїй холодності, іскристості і різкості у Gentle Fluidity Silver не відняти якоїсь феноменальної ароматичності. Так, дійсно, характеристика, яку б я дала цьому аромату, це ароматичний. В нього не буде такого довгого шлейфу, але на відстані витягнутої руки ти будеш відчувати цей аромат від носія і постійно хочеться принюхатися, що це таке, що це таке ароматне, чим це таким свіжим, приємним пахне. На мій погляд, ідеальна пора року, холодна пора року для Gentle Fluidity Silver. Я не уявляю його влітку, чомусь поки що не уявляю, хоча я не пробувала носити його влітку. Але він для мене пахне хвоєю, морозом, ну, цим ялівцем, тому зима, я вважаю, що це буде просто бомба для цього аромату. Gold – це абсолютний антипод. Це теплий огортаючий шлейф. Квітково-пряна нота коріандру з мускусом роблять його шлейфовим та летючим, а в базі це все-таки гурманський ванільний акорд, який підсилений нотами амбри, деревини, мускатного горіха. І ці відтінки в звучанні роблять його дуже плавним, м'яким, жіночним, і він справді сяє ніби золото. Якщо Silver іскриться, то Gold він переливається як золотий відтінок. Цей аромат абсолютно потрясаючий, він дуже красивий. І я не можу використати інше слово, як він смачний, він манкий, привабливий дуже, він такий жіночний, дуже-дуже нарядний, і навіть я б назвала його святковим. Він дає відчуття якогось піднесеного настрою, ніби ти готуєшся до свята чи кудись збираєшся, тобі треба вдягти якусь красиву сукню, тобі треба зробити зачіску, нафарбуватись. Такий досить прямолінійний, але настільки він, настільки він радісний, настільки він позитивний. Шикарна робота. Я в захваті. Я в захваті від цього аромату. Ну і також я не можу промовчати про порівняння Gentle Fluidity Gold з ароматом Intense Cafe від бренду Montale. Бо ну дуже люблять у нас люди все порівнювати. Давайте і ми з вами порівняємо і обговоримо це питання.
Таки дійсно, Intense Cafe від Montale, Gentle Fluidity Gold від Maison Francis Kurkdjian, вони в одному напрямку. І їх подібність заперечувати безглуздо, тому що вона таки є. Але, по-перше, я хочу сказати, що я нічого поганого в ароматах Montale взагалі не бачу. Я в свій час сама носила дуже часто ці аромати, дещо мені зараз подобається, дещо мені абсолютно не подобається. І от Intense Cafe від бренду Montale аромат, який я носити на собі не можу. За рахунок того мускусу, який використаний в цьому ароматі, для мене він дуже важкий, він для мене нестерпний. Я б сказала навіть, що Intense Cafe він більш близький до того ж Roses Musk, того ж Монталю. Структурою вони також відрізняються. У Intense Cafe він більш вологий, як на мене. Ми також ще відчуваємо ноту кави, яка і заявлена, власне, в назві. У Gentle Fluidity Gold аромат в цілому про мускус і ваніль, і він легший, він прозоріший, він відчувається з нотою свіжості за рахунок, скоріш за все, того ж ялівцю, який є в складі, але він зміщений все-таки в базу, аромат не стає важким. І взагалі у бренду Maison Francis Kurkdjian я помітила навіть гурманські східні аромати, в них є повітря, в них є рух, в них є динаміка, і вони не лежать на тобі такою, як хутрове двадцятикілограмове манто, яке поклали тобі на плечі, і ти його от несеш і ледве дихаєш в ньому. Ні. У ароматах Франсіса Kurkdjiana якраз і є особливість того, що навіть досить такі потужні східні композиції, вони мають повітря. Це саме є і в ароматі Gentle Fluidity Gold. Він гурманський, він солодкий, але він на межі, він балансує, він не переходить в те, що злипається, не переходить в цукор, а він все-таки грає цими нотами мускусу, ванілі, коріандру. Це постійно таке плавне і досить окутуюче звучання. На рахунок шлейфу поки що сказати не можу, тому що не зустрічала я його на перехожих, не слухала його з інших. На мій погляд, шлейф також буде не дуже довгим, хоча мені б хотілося, щоб він був хвостатий. Але я все можу пробачити за таке дуже миле дівчаче звучання цього аромату Gentle Fluidity Gold. Я дуже рада, що у мене з'явились такі аромати. Ну от, ми порівняли Gentle Fluidity від Maison Francis Kurkdjian, який оберете ви, я не знаю, але я вам обов'язково раджу знайомитись з цими ароматами і також підходити до інших ароматів у бренду Maison Francis Kurkdjian, тому що там дуже багато гарних робіт. Дякую, мої любі, за перегляд, дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей! Не забудьте поставити лайк.